Всім привіт, друзі! Ви на каналі Pro сто Sem, мене звати Сергій. Сховався ось таку місцину, така посадочка, тому що на полі вітер, а треба е, зняти привітання. От. Я вже сьогодні відкопався, є результат, є деякі знахідочки по старовині, є монетки. Так що всіх запрошую до перегляду. Погнали дивитись. Сьогодні вітряно, друзі, але буду показувати вам ось перша нормальна знахідочка. Дивимось, бачите, ось така от накладочка попадається. Непогано. І вроді якби така вона ціленька тут навіть. Ну, може, з цієї сторони ще був такий самий язичок, як тут. Але тим не менш, старовина, друзі. Старовина. Ну що ж, беру і продовжую далі. Так, ну що ж, хожу от хвилин вже п'ятнадцять, напевно. Вітерець так дує. І дивіться, яка красива знахідочка попадається по черняхівській культурі. Ось така от така пряжечка. Дивіться, яка красота. Краса, друзі. І вона така масивна. Масивна. Масивна пряжка. Клас. Подивіться, яка. Ух. Давненько вже таких не знаходив, без язичка, правда, але тим не менш, патина є, все є, чудово. Знахідочки потихеньку йдуть, ще буду ходити, пробувати. Думаю, далі буде цікавіше. Погнали. Ще викопую ось таку знахідочку. Пишіть в коментах, що це. Ось така штуковина залізна. Ну, мені здається, від поїлки. То на фермах були колись такі чугунні, алюмінієві. Ну, щось з цього плану, напевне. От, хто знає точно, уточняйте. А я погнав далі. На сьогодні перша монета, друзі, випадає, вже трошки протер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Одна копієчка ес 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 ер. Стан доволі непоганий. Взагалі, можна сказати, класний стан. Навіть гурт все є. Така, ой, щось не фокусує. Ну, коротше, отака монетка, друзі. Непогана.
Беру, рухаюсь далі. Випадає ще ось монітос. Ну, мені здається, що це пізня радянщина. Бо стан такий не дуже, якби ці жовтенькі там, о, там тридцяті, п'ятдесяті роки. Тоді да. А це одна копієчка, напевно, якийсь там шістдесят другий, шістдесят перший. Ну, тим не менш, знахідочка піде в хабарницю. Така ось невеличка ямочка. Думав, якийсь шмурдяк, бо дзеленчало так. От. Але тим не менш, дивіться. Шайбень. Шайба якась випадає, друзі. А що за шайба, треба мити, дивитися. Ну, напевно, я її не промию зараз нормально, бо води не взяв. От. Але щось по царизму, якась троячок, можливо, якийсь. Ну, п'ятак вряд ли. А якийсь троячок може бути, якась двушечка. Ось. Коротше, прикріплю, помию. Побачите, що воно таке. Ну, якщо з цього щось вийде, звісно. Бо зазвичай вони на полі вбиті. Але піде, піде. Це вже залік. Берем. Така знахідочка. Думав спочатку амулетик сокирка. Ну, але щось якісь грані сильно за... загострі. Ну, хоча схоже. Не знаю. Ну, ось така от річ, друзі. Напевно, навряд чи. Але так кинув хабарницю, хай лежить, можливо, і воно щось. Не знаю. Ось така знахідочка. Коротше, беру, далі будемо розбиратися. Чергова знахідочка. Ось дивимося. Бачите, відпечаточок. Ну, колоколило дебело. Була монета, друзі, але хтось, коротше говоря, чи може не монета? Бачите, що? Ну, мідне. Тільки на жетон на якийсь схоже. Може, це якийсь жетон? Хм, не знаю, друзі, не знаю. Хто знає, що це таке може бути, чи це монета була, чи це щось, якась деталь. Але було приємно. Тому забираю, відчищу вдома. Може, хтось і скаже, що воно. Прикольна штучка. Ну, мідь. Тим не менш, це мідь, <laughs> тому треба брати. Ще ось така візуальна знахідочка. Число сім. Ну, напевно, на удачу. Така доміно. З Радянського Союзу, напевно. Ось така от наштупована доміно. Беремо. Випадає знахідочка. Ось дивіться. Ось така штуковина. Патина. Щось, друзі, по старовині.
Каблучка, не каблучка. Ну, не знаю. Може, щось від кінської упряжі. Таке заводне колечко. Хто його знає. Ну, коротше, щось старовинне, тому що патіна така стара. Бачите? Ось сфокусувала. Ну що ж, беремо. Щось випадає, щось біленьке, кругленьке. І зараз будемо дивитися. А, думав, що срібло, друзі, на жаль. На жаль, це тільки алюміній. Знову гудзик. Класний, шкода, що не срібний. Коротше, отакий ось орнамент. Ціленький, да, цілий. Але це алюміній, друзі. На жаль, а я вже думаю, щось класне срібне випадає. Ну, так. Берем. Щось випадає кругленьке. Зараз будемо дивитися. Так. Це, друзі, якийсь гудзик. Це гудзик. Думав, що монета. Не знаю, ось. Ну, треба протирати. Треба протирати, що воно таке. Щось на ньому там є, друзі. Якісь чи написи, чи що. Ну, зелененький, якийсь такий старовинний. Якесь середньовіччя, напевно. Коротше, такого гудзика знаходжу. Їдемо далі.